У карантинної служби гаряча пора. Перед Новим роком на митницях аншлаг імпортної продукції. Здебільшого ввозять цитрусові, помідори, огірки, перець та зелень. Харчі з Еквадору, Туреччини, Єгипту, Голландії та Іспанії. Утім, разом з овочами та фруктами можуть потрапити і карантинні організми. Чи можуть загарбники перетнути український кордон, дізнавався Агроконтроль.
Картопля з Єгипту, Пакистану та Ірану, огірок та томати з Туреччини та Іспанії, перець з Греції та Ізраїлю. Цитрусові з Єгипту, Греції, Туреччини та Іспанії. Навіть узимку українські ядки майорять літніми фруктами та овочами. Утім, поряд з такою смакотою чатує і небезпека. Разом з імпортним вантажем в Україну потрапляють і карантинні шкідники. Золотиста картопляна нематода, західний квітковий трипс чи картопляна та томатна міль. Це далеко не повний перелік закордонних загарбників. Новинкою для українців цьогоріч стала середземноморська плодова муха.
Ну, він у нас відсутній в Україні. Це вид у нас списку А1 відсутній в Україні.
Експерти кажуть, шкідник безпечний для людини, утім б'є по кишені аграріям. Комаха добре пристосовується до українського клімату і здатна псувати фруктові сади. За кілька років може з'їсти увесь врожай. Тож на підозрілий вантаж чекає ретельна перевірка.
Вантаж затримали і після неї провели знезараження проти даного виду шкідника, тобто хімічну обробку. Після обробки було відібрано зразки повторні для визначення ефективності проведення даної виду заходу боротьби проти шкідника. Висновок показав, що все добре.
Щороку в Україну возять майже 1 мільйон тонн імпортної продукції. Лише цьогоріч це 850 тисяч тонн фруктів, з них більше половини цитрусових. Небезпечного шкідника спеціалісти знаходили у 4 вантажах з Туреччини та Єгипту.
Відповідно до чинного законодавства, в одному випадку вантаж було повернено до країни-експортера, в одному випадку знищено і в двох випадках було проведено рефрижерацію заражених вантажів. Поряд цим було складено та відправлено нотифікаційні повідомлення.
Найбільше українці споживають мандаринів та апельсинів, на другому місці – банани. Попит на них росте у період зимових свят. Тож, щоб не купити приховану небезпеку і не зіпсувати страви і настрій, фахівці радять наступне.
Чистенький, гарненький фрукт, який нічим не уражений, тверденький, на вигляд дуже, як ви бачите, апетитний. <laughs> Тобто його можна купувати.
Нині небезпечні вантажі відправляють на знезараження, масово застосовують рефрижерацію. Шкідник гине від низької температури. Інколи загарбника знищують і хімічною зброєю. А тому перед вживанням фрукти слід ретельно помити, щоб не зустріти новий рік на лікарняному ліжку.